В області сьогодні працюють понад 100 інвестиційних компаній, які орендують 257 тисяч гектарів землі. У той же час третина з наявної ріллі на Житомирщині не обробляється. Ситуація в районах різниться. Чим північніша територія, тим менше орендованих земель використовують за призначенням.
Заключили відповідні угоди з людьми, справно сплачують оренду за землю, тобто з цієї сторони юридично якби все правильно. Але ні одного гектару за ці роки вони не сіяли і, що саме погане, сіяти на найближчий період і не збираються.
Ситуація, що склалася, може змінитися вже найближчим часом. Згідно розпорядження очільника області, аграрні інвестори протягом 2 тижнів мають визначитися зі своїми намірами стосовно орендованої землі.
Практично у нас немає на них важелів впливу. І те, що сьогодні заявив губернатор, це найголовніший важіль. Я впевнений, що вони відреагують, тому що на такому рівні заява про щось говорить. Я думаю, що у них можуть виникати проблеми, і вони в них виникнуть. Але поруч з тим, я, користуючись такою нагодою, ми не один раз зверталися до обласної прокуратури з листами. Ми звернулися до управління Служби безпеки в нашій області.
Найбільше незасіяних інвесторами земель сьогодні зосереджені у Червоноармійському, Овруцькому, Черняхівському та Баранівському районах.